My favorite food. Моя улюблена їжа. Привіт, друзі! Hi, friends! Сьогодні ми поговоримо з вами про їжу. Food. Їжа. Food. Піца. Піца. Я дуже люблю піцу. I love pizza. Особливо з сиром та ковбасою. Especially with cheese and sausage. Cheese – сир. Sausage – ковбаса.
Yummy.
Beans – квасоля. Beans. Я не люблю квасолю. I don't like beans. Apple – яблуко. Apple. Я люблю яблуко. I like apple. Я люблю всі фрукти. I like fruits. Fruits – фрукти. Fruits. Banana – банан. Orange – апельсин. Pear – груша. Pineapple – ананас. Grape – виноград. Peach – персик. І інші. And other.
Yummy.
Broccoli, брокколі, broccoli. О, ні, я не люблю брокколі. Oh no, I don't like broccoli. Pasta, макарони. Pasta. Люблю макарони. Ням-ням. I like pasta. Yummy. Soup, суп, soup. Beer, там морква і картопля. Carrot, морква, carrot. Potato, картопля, potato. Борщ – це суп з буряком та капустою. Beetroot – буряк, beetroot. Cabbage – капуста, cabbage. А ти любиш борщ? Ice cream – морозиво, ice cream.
Yummy.
Я люблю морозиво. I like ice cream. Vanilla – ванільне. Chocolate – шоколадне. Strawberry – полуничне. Яке твоє улюблене морозиво? What's your favorite ice cream?
Fish. Риба. Fish. Oh no, I don't like fish. Cake, торт, cake. Я люблю торт. I like cake. Burger, бургер, burger. Так, я люблю бургери. Yes, I like burgers. Salad, салат, salad. Не люблю салат з цибулею та перцем. Onion, цибуля. Pepper, перець. Але з огірком cucumber, огірок, cucumber. З помідором tomato, помідор, tomato. Та сметанка, sour cream, сметана. Мій улюблений салат. My favorite salad. Cereal, пластівці, cereal. Люблю пластівці, особливо з молоком. Milk, молоко, milk.
Yummy.
Egg, яйце, egg. Це смачно. Meat, м'ясо, meat. Люблю м'ясо. I like meat. Rice, рис, rice. Ти любиш рис? Do you like rice? Chicken, курка, chicken. Ням-ням. Yummy. Donut, пончик, donut. Tea, чай, tea. Я люблю пончик з чаєм. I like donut with tea. А ти любиш чай, каву чи сік? Coffee, кава, coffee. Juice, сік, juice. Pancakes, млинці, pancakes. З чим ти любиш млинці? Sandwich, бутерброд, sandwich. Сендвіч – це бутерброд з двома шматками хліба. Bread, хліб, bread. Запиши в коментарях, яка твоя улюблена їжа. What's your favorite food? Підписуйся, став лайк та чекай нових відео.